Міський голова міста Шостка Микола Нога долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо вас і дякуємо за те, що долучилися.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, у своєму телеграм-каналі голова ОВА Сумщини Олег Григоров повідомляв, що майже протягом чотирьох годин росіяни атакували Шостку. Що ви можете сказати, які наслідки цієї масованої атаки?
Ну, дійсно, громада живе в умовах посилення російської агресії, і особливо за останні тижні це посилення було ну, явне, і а в минулу добу це безпрецедентна кількість вражень нашої громади ми зазнали, в тому числі це і каби, це і безпілотні літальні апарати. І ця атака була з дванадцятої години ночі, і вона не завершилась ще зовсім-зовсім. Багато ушкоджень, багато е, людей постраждало в психологічному плані, фізично вдалося поки що на даний час зберегти людей. Ось така складна ситуація, і, е, і нам прикро, що наш сусід наносить таке нам враження.
Пане Миколо, а якого характеру ці пошкодження ви можете розповісти нам?
Масштабне. Але ну, за останні неділі у нас зруйновано більше двадцяти житлових будинків, ну не зруйновано, а пошкоджено, а зруйновано два житлових будинка повністю, і які не підлягають відновленню, і більше п'ятнадцяти приватних будинків. Зруйновано, ви знаєте, я розповідав, інтернат для психоневрологічних хворих, який повністю теж зазнав руйнації і не підлягає відновленню. Ну і цілий ряд об'єктів, і школа, і садок цієї ночі був зруйнований, був пошкоджений. Ось такі умови нам допомагають громадські організації, Красний Крест, Проліски. Ми задіяли місцевий матеріальний резерв. В цих локаціях, куди попав ворог, ми створили штаби, і люди можуть туди звертатися за допомогою в реєстрації даних пошкоджень. Фахівці їм допомагають реєструвати. І за ці дні також дві людини загинуло і чотири поранено. Притом поранена дівчина, одна сімнадцяти років, чотирнадцяти років. Вона приїхала з Києва до нас у Шостку, до своєї рідної сестри, і бігла по поверхам в укриття, не встигла добігти, як осколок пронизав одну з частин її тіла. Ну, таке, таке прикре Пошкодження отримала молода, красива, симпатична київлянка в нашому місті.
З ваших слів я, з ваших слів я зрозумів,
Робота продовжується, вона не завершилась, але будемо стояти, будемо триматися.
з ваших слів я зрозумів, що повітряна тривога і прямо зараз триває, чи нещодавно її скасували. Я так розумію, що вони фактично постійно у Шостці і на прикордонні Сумщини, зокрема. І що з укриттями? Ви згадали про укриття, про те, що дівчина бігла до укриття. Наскільки їх багато вистачає, наскільки вони далеко і чи їх стан зараз задовільний?
Ну, безумовно, що укриттів недостатньо, і, а шосткинці люди активні, зрозуміли, що така масована атака потребує більшості людей сховатись в укриття, і їх, їх недостатньо. Хоч, скажімо так, що на протязі минулого року ми ввели нове укриття в одній із шкіл, зробили андеграунд школу, і ще одне укриття в одній школі будується і буде завершено до першого вересня, теж створимо андеграунд школу в цьому приміщенні. Ми організовуємо лікувальні заклади під землею, тобто така робота проводиться і ремонтуються укриття, і будемо продовжувати посилювати цю роботу.
Угу.
Угу.
Кількість укриттів, а їх більше шістдесяти в нашому місті, будемо збільшувати і нічого не зробиш, треба ховатись під землю від ворога.
Угу. Звісно, дякуємо.
Так, пане Миколо, ми вам дякуємо за те, що долучилися, розповіли про ситуацію, про наслідки останньої комбінованої атаки, що була на Сумщині, о, на, у Шостці, що на Сумщині. Бажаємо вам сили і витримки, і вашій особі, усім жителям Шостки та й Сумщини загалом. Микола Нога, міський голова міста Шостка, був з нами.